Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для дев'ятого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі сімнадцятий рік.
Завдання один крапка дев'ятнадцять. Як зміниться, збільшиться чи зменшиться неправильний дріб, у якого в чисельнику А, в знаменнику число Б, де А додатне число, Б додатне число, якщо його чисельник і знаменник збільшити на одне й те саме число? Починаємо. Спочатку треба проаналізувати все, що нам дано. За умовою А додатне число, Б додатне число. Тепер, будь ласка, уважно. Дріб у нас неправильний, тому А більше дорівнює Б. Тому що неправильний дріб – це такий дріб, у якого чисельник більше або дорівнює знаменнику. Це основне, що нам дано в умові. Ще що можна витягнути з умови? Те, що е, збільшили і чисельник, і знаменник на число. І якщо збільшили на число, це означає, що, от, наприклад, збільшили на це, і це більше за нуль. Бо вони ж збільшили і чисельник, і знаменник. Ми маємо ось такі моменти. А більше за нуль, Б більше за нуль, С більше за нуль і А більше дорівнює Б. Тепер нам треба порівняти дроби. Початкову дріб, та, що була А, що ділиться на Б, та нову дріб А плюс С в чисельнику, Б плюс С в знаменнику. Для того, щоб порівняти ці дроби, треба відняти із одного дробу інший та оцінити різницю. Якщо різниця буде додатне число, тоді, тоді та дріб, з якої ми віднімали, більше. А якщо різниця від'ємне число, тоді той дріб, з якого ми віднімали, буде менше. От давайте віднімати. Записали різниці цих дробів і зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток b на b плюс c. Доповняльні множники до першого дробу b плюс c, до другого b. І множимо чисельник на доповняльні множники.
Тепер треба спростити чисельник. Для цього будемо відкривати дужечки і зводити подібні доданки. І подивимося, що ж там у нас в чисельнику. А на Б буде А Б плюс А на С буде А С мінус Б на А буде мінус А Б, мінус Б на С буде мінус Б С. Все. Знаменник переписали. Далі. А, АБ і мінус АБ взаємознищуються, АС і мінус БС залишається. Будемо виносити спільний множник С за дужки. У нас буде тепер в чисельнику С помножене на А мінус Б. Знаменник переписали. І ми отримали результат, який треба оцінити. Будемо тепер повертатися на умову. У нас А додатне, Б додатне, С додатне. І у нас А більше дорівнює Б. І розглядаємо випадок, якщо А строго більше Б. Оцінюємо чисельник дробу. Чисельник буде додатним. Оцінюємо знаменник. Б додатне, С додатне, тоді і знаменник буде додатне. Отже, різниця у нас ми отримали додатне число. І який висновок робимо? Що той дріб, з якого ми віднімали, буде більше, а ми віднімали з дробу А, що ділиться на Б, тобто з початкового дробу. Це означає, що дріб, коли ми додали в чисельник число С і в знаменник число С, він менше за початковий дріб. Це був перший випадок, коли А більше Б. Тепер розглядаємо другий випадок, якщо А дорівнює Б. Тоді чисельник у нас С помножене на А мінус Б дорівнює нулю. Отже, різниця початкового дробу і нового дробу у нас дорівнює нулю. Це означає, що дріб не змінився. Робимо висновок. Якщо чисельник і знаменник неправильного дробу збільшити на одне й те саме число, Тоді, у випадку, коли чисельник більше за знаменник, дріб зменшиться. А у випадку, коли чисельник дорівнює знаменнику, дріб не зміниться.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!